Колеги, сьогодні поговоримо про журнали, які є в класного керівника. Для цього ми перейдемо у розділ «Журнали» зліва. Зверху, відповідно, у вас будуть предмети і, відповідно, клас. Якщо ви є класний керівник, натискаю я на свій клас. Які є журнали? Є журнал екскурсій, є журнал інструктажів, є журнал зауважень, тобто сюди записую я зауваження по веденням журналів завуч. Журнал відвідування, це щоденне відвідування учнів, і зведена успішність, це в кінці семестру, ніби табелі виписується. Давайте ми з'ясуємо про журнал екскурсій. Наприклад, у мене запланована екскурсія, як її записати в журнал і провести цей інструктаж. Натискаємо журнал екскурсій. Для того, щоб створити нову екскурсію, є, бачите, по центру кнопка «Додати екскурсію» або зверху «Додати екскурсію». Натискаю зверху. З'явилося наступне вікно, в якому я вибираю дату, коли в мене буде екскурсія. Наприклад, вона в мене буде завтра, в суботу. Далі тема екскурсії. Екскурсія за маршрутом Рівне-Луцьк-Рівне. І опис. Тут можна описати певні деталі нашої екскурсії. З метою виконання завдань концепції національно-патріотичного виховання, здруження класу, тобто ви прописуєте опис. І натискаємо «Додати». Як ви бачите, екскурсію додано і з'являється дата екскурсії. Тепер, після проведення інструктажу, ви, натискаючи на клітинку навпроти дитини, яка прослухала інструктаж, робите клік і з'являється відповідна галочка. Якщо, наприклад, дитини не було на інструктажі, ви цю галочку, відповідно, не ставите. Для того, щоб редагувати або внести корективи в тему і опис, ви натискаєте на число, з'являється вікно, де ви можете змінити дату, змінити тему, опис і зберегти ці зміни. Ось таким чином додається екскурсія у журнал екскурсій. Тепер давайте з'ясуємо наступне. Зверху натискаю журнали і свій 10 В і давайте запишемо інструктаж. Журнал інструктажів. Тобто є у нас різні інструктажі, які ми проводимо. Зверху, як ви бачите, є вкладочки «Журнал» і є теми. Можна відразу підготувати собі список тем, натискати тему і додати список тем ваших майбутніх інструктажів. Ось. Давайте я покажу, як створюється журнал і запис в інструктажі. Додати журнал.
Коли буде проводитися цей інструктаж, вибираємо тему. Тобто ми можемо вибрати тему зі списку або внести вручну. Зараз, наприклад, я хочу внести вручну. Натискаю «Внести вручну» і тепер активним стає наступне вікно. Вводимо тему інструктажу. Правила дорожнього руху, безпечний дорожній рух. Нижче ви можете додати нотатки для себе, які будете бачити тільки ви. Тобто ми пишемо там, наприклад, інструктаж провести на сьомому уроці в п'ятницю в кабінеті 229. Натискаємо «Додати». І по тому самому принципу, як ви бачите, з'явилася дата. Натискаючи на дату, з'являється вікно, можна внести корективи. І, відповідно, виставляючи галочкою, ви виставляєте присутність дитини на інструктажі, і це буде інформація про те, що дитина була ознайомлена з інструктажем. Ось таким чином ми можемо додавати інструктажі в журнал інструктажів та заплановані екскурсії у журнал екскурсій.